Друзі, добрий придобрий ранок. Вже не дуже рано, ну, десь около 9 годин ранку. Все вже попоралась я утром, не знімала зранку, бо в нас на дворі сонячно, але вітер такий холодний і сильний вітер. Так що от, кексик наш гріється на сонечку, да? <laughs> От, а чоловік мій пішов по посилочку на нову пошту. Прийшла посилка, от, пропіленгліколь для коровки. А я оце ж десь гудуть трактори, вибігла подивитися, бо чекаю, бідні наші тюльпанчики. Тіліпає ними страшне вітром. Воно все так швидко піднімається. Вчора ще геть в землі сиділи піони, сьогодні вже воно які. Все росте мигом. Але тільки така погода, то жара така пече сумасшедша, то холодно, вітри, абрикоси починають зацвітати. Як завжди, оце пооббиває той цвіт, попале або поморозе. І вже котрий год у нас немає абрикос. Так шкода. Обідно, ждеш його, ждеш, а воно немає. Поморозе все, попорте. От такий вітер сильний. Так що я працюю, працюю на кухні, щось молоко моє ніяк не скисне. Те, що вчора сепарувала, чи може ще рано, а я чекаю. Може, до обіду і прокисне. От курочки мої клюють зерничко. От. А я піду варити зараз борщ. Ходила в погріб, достала бурячків. От. А то у куми Руслан культивірує від город. Ну ладно, ми чекаємо. Може ж таки приїдуть до нас покультивувати. Оце тільки гидко, я в кухні, а мені геть не чути, як приїде, тут буде сигналити трактор. Якось би чи дзвонили на телефон. Ну, не знаю я. Якось так все не організовано. Вічно, оце як культивація, бігаєш, як отой дурнуватий. Фу. Так, тепличку я не знаю, чи приоткрить трошки, бо щось мої перчики тянуться. Приоткрию. Воно то на дворі температура плюсова, чуть-чуть приоткрию. Хай буде. От, стоять мої ростюшечки. Зараз гляну, скільки на градуснику температури. А температура у нас майже 16 градусів тепла. Я ж кажу, а вітер такий холодний. Міняється погода зі скоростю звука. Ну, передавали, що це буде трошки похолодніше, до 15 градусів тепла тільки днем, потім заново буде тепліть. Ну, нехай так і буде. Все одно ще городи ми не садимо. Бо, як ото кажуть, садимо у кухвайках, а вибираємо у футболках. Так не годиться. Ну, нічого.
Все буде. Вічно ми весною спішимо, летим кудись, як ото ошпарені. Все зробиться потихеньку, все буде добре, аби тільки був мир настав. Бузок уже листочки випускає. Старий він той кущ, треба його, наверное, якось обновити. Чи опілять старий, ну це вже осінню. Зараз уже не буду трогати, хай воно собі росте, цвіте. Так, зараз буду ставити молочко на ряженку, налью в каструльку. Хай париться. Цей раз у мене мало замовлення. Всього 4 літра ряжанки. Ну нічого, що ти зробиш. Слава Богу, і дякую і за те, що замовили. Так, ну вот и мой борщик докипает. Сейчас попробую еще на соль. Лавровый листик положу. И пусть потихонечку млеет. Потому что капустку я недавно положила. Так що такі діла. А чоловіка щось до сих пір нема, щось він довго ходить по посилочку. Пішов десь, мабуть, тиняться по центру. Друзья, ну вот я уже продолжаю записывать видео уже майже вечором. Отож я зварила борщ, показала вам, і ми з чоловіком пішли до бабусі. Вибирали картоплю з погріба, перебирала я їй. В общем, перебирали ми 12 відер. Кажу їй, не садіть багато. Для вас це багато. Для чого вона нужна? В погрібі осталась картошка. Що ви будете з нею робити? Роздам. А я кажу, ви нормальні? Ми купляємо яди такі дорогі. Наймаємо, щоб сапали ту картошку людей. От. Кажу, що ж вона нам виходить? Шкурка вичинки не виходить. І попробуй її продати. На базарі нема коли стоять. Та й, коротше, повно, як в селі, повно у всіх картошки. От. Корові я боюся давати картошку, бо весною то зелена попадеться, то ще якась, не хочу. Курям оце там поперебирала, в мене три відра. Ну, в неї відро тільки такий поганий, то вона там що пообрізає собі на їду. А я ж хочу поварити курям. Кури люблять картошку. От сьогодні буде таке відео, трошки ж це розкажу. А тоді, ну, в общем, ми там вибирали, перебирали, перебирали картоплю, доперебирали до того, що вже пора доїти в обід корову. Пригнали коровку, вона в нас тут на заброшеному городі пасеться. Підпасюється, так сказати, бо трави ще ж не дуже є. От. Ну, їй треба ходити.
В общем, ми цей пригнали, подоїли. А чоловік щось себе погано чувствує геть. Щось йому дуже погано. Що це воно таке? Чи закат неба якесь таке розове-розове. Ось. <clears throat> І цей. Пішли додому. І я лягла відпочити. Лягла відпочити, і я лежала в телефоні, все читала там, дивилася відео і закрила очі. І, видно, я заснула. Проснулася, мені так плохо. Себе так плохо чувствую. Бо вчора я поздно дуже лягла спати, <clears throat> я ж 12 лягла, а заснуть ніяк не могла. Чи я переморилася, крутилася, вертілася і все мені не так. А тоді кое-как заснула. А утром хоч не хоч, а без 15 6 треба вставати. В общем, ото так. І я, в общем, так я отдохнула. Зараз уже мені розвиднилось, уже нічого. От, нормально себе почуваю. Накормила курочок. Сьогодні я їх не пасла, бо нема коли. Отоплюю твороги, оце ж все роблю. З молоком работаю. Начистила картоплі, ще зараз зварю пюрешку, бо чоловік каже, хочеться мені пюре картопляного. Ну, думаю, зварю, хай поїсть, бо щось з ним не те. Кажу, йди в лікарню, <clears throat> здавай, давай кров, здавай, ну, все на аналізи, та будемо хоч бачити. Бо і попереді здавав він аналізи. Ще була у нас пожила врачиха тут. Зараз у нас молода. От, а вона каже, є якесь у вас воспалення в організмі. Ну, хорошо, є воспалення. Чого ж ви його не направляєте далі на обслідування? Ну, блін, поки оце сам не грюкнеш по столу, не скажеш, що тобі назначить, не скажеш, а може це, а може те, а можна те, а можна се. Оце такі врачі. Ну як це так? Ну ви ж должны. Короче, про що балакать, як у нас таке робиться? В общем, ото таке, друзі. Не знаю, що воно далі буде. Купили йому пробіотик, п'є зараз. Не знаю, він давно вже це ж кишківником то мучається, а воно ж не лучше стає, а старіє, видно, і хуже, і хуже. Ой, і що ж, це ж вам мужики, їх ж не заженеш у ту лікарню. Не знаю, я йому кажу, він на мене. От ви не хочете мене лічити. А що ж я не хочу? Я хочу, кажи, що. Надо йти в лікарню, назначать тобі уколи, буду колоти. Надо буде капатися, у нас по сусідству через дом живе медсестра. Наймем її, буде капати. Ну що ж же треба робити? Давай, кажу, реосорбілакт покапаємо. <coughs> Вибачте, він цей, очистить організм. Якісь там ще назначить. Ну я ж не врач, я ж не знаю. Ну так поверхностно трошки, те, що я собі капала. Ну мені капають від суставів, від ревматизмів, таке, ну, обезболююче, таке я собі капаю. Ну ладно.
В общем, друзі, отакі справи. Оце в мене сьогодні таке відео, бо не було мені коли знімати. Завтра хочу, ну завтра так, оце ж так, проговорю плани, вони можуть не збитися. Ну, думаю, завтра прибирати в дворах. Там треба мені гілки повивозити, там позагрібати, позамітати. А чоловік каже, йому треба з машиною. У нього до сих пор шипована резина стоїть. То це ж нема коли все поміняти. А в п'ятницю ж їхати. Треба поміняти. Ну все, друзі, на цьому я з вами попрощаюся. До побачення. Щоб ви мене не тіряли, я є. <laughs> Просто це ж як в селі, не хватає на все время. У нас сьогодні такий вітер був цілий день. Весь день, таке дуло. Ну, на вечір ось трохи вщухло. На вечір стало вже лучше. Завтра не знаю, яка погода, ну доща поки не предвидиться. Городи нам так і не скультивірували ще. Чекаємо. Не хочеться за гроші наймати, бо де ж ті грошей набереш. Ну, в общем, якось оце так. До побачення. Всіх цілую, обнімаю. Хто не підписаний, підписуйтеся. Ставте лайки, саме головне, щоб моє відео розпространялося, щоб люди ще підписувались, бо це ж продвігає мій канал. Дуже вам дякую. Кому цікаво, дивіться. Пока-пока. Надіюся, що до завтра.